Всім привіт! Сьогодні рецепт для лактуючих самок кроликів. Таким комбікормом потрібно годувати самку з 2-3 дня лактації, і там десь вже з 30-го дня чи з 35-го, ну, заздалегідь трошки до того часу, як ви їх відлучите хоча б за 5-7 днів, щоб у неї зменшилась молочність і не було проблем, перевести на комбікорм звичайний. Так, ячмінь 2,6 кг, соєва макуха 0,5 кг, соняшникова макуха 0,7 кг, люцерна 4 кг, солома 0,5 кг, олія 100 г, трикальцій фосфат 100 г і мінерально-вітамінна добавка пів кілограма. Показники будуть: протеїн 17,5%, жири 3, клітковина 15%. Це для лактуючих самок. Тут більше жирів, трикальцій фосфат, бо вимивається кальцій під час лактації у самок. І він дуже поживний, тобто просто ним годувати не потрібно. Тільки тоді, коли в неї найбільше навантаження, це там з 2-3 дня по 30-35 день лактації. Потім переводити на звичайний підгодівельний корм, потім відлучати кроленят і так повторювати, щоб самка і не зажиріла, і не сильно вони її не висмоктали. Також комбікорм потрібно гранулювати для того, щоб кролики його точили і гарно поїдали.